Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Вас турбує погіршення пам'яті? Ви часто забуваєте, навіщо зайшли в кімнату. Не можете згадати ім'я знайомого або ловите себе на том, що перечитуєте одне речення кілька разів. Не хвилюйтесь, ви не самі. І найголовніше – це не кінець. Мозок можна розвивати, і він може працювати краще, навіть якщо вам вже не 20. У цьому відео я покажу вам одну просту техніку, яка здатна включити мозок на всі 100%. Вона не потребує пігулок, спеціального харчування чи складних вправ. Усе набагато простіше і набагато ефективніше. А головне, ви зможете спробувати це просто сьогодні. Перед тим, як почати, давайте розберемось, чому мозок починає згасати. Справа не лише в віці, а в тому, що ми перестаємо його використовувати. Мозок – це як м'яз. Коли ми його тренуємо, він стає сильнішим, швидшим, точнішим. Але якщо ми його не вмикаємо, він починає економити енергію і переходить у режим збереження. У результаті забудькуватість, неуважність, втома, відсутність концентрації. Знайомо? Добре. Бо зараз я покажу вам одну техніку, яка активує мозок, покращує кровообіг, включає обидві півкулі і змушує вас думати швидше і глибше. І ця техніка називається перехресні рухи. Так, настільки просто. Це рухи, в яких ліва сторона тіла перетинає середню лінію і тягнеться до правої, і навпаки. Що це дає? У моменти перехресного руху одночасно активуються обидві півкулі мозку. Ліва, яка відповідає за логіку, аналіз, мову, і права за образи, інтуїцію, творчість. Це не вигадка. Є дослідження, які підтверджують, що такі рухи активізують мозолисте тіло мозку, місце, яке з'єднує обидві півкулі. А коли ці півкулі починають працювати узгоджено, вся система стає ефективнішою. У вас покращується пам'ять, увага, здатність до навчання, знижується рівень стресу, зростає ясність мислення. І найкраще, це займає менше, ніж 5 хвилин на день. Давайте спробуємо разом. Станьте прямо, розслабтесь і почніть торкатися ліктем до протилежного коліна. Лівий лікоть до правого коліна, правий лікоть до лівого коліна. Не поспішайте, рухайтесь ритмічно, синхронно з диханням. Вдих – рух, видих – повернення у вихідне положення. Виконайте 10-15 повторень з кожного боку.
Уже після першої хвилини ви можете відчути, що в голові прояснюється. З'являється більше енергії, краще фокус, пропадає розсіяність. Ця вправа ідеально підходить вранці, щоб увімкнути мозок, в обід, щоб перезапустити, або ввечері, щоб зняти напругу після дня. І так це настільки просто, що здається навіть занадто легким. Але повірте, просте не означає неефективне. Ви можете ускладнити техніку, додавши рухи руками в різні боки або виконувати її із закритими очима. Але найголовніше – робити це регулярно. Кожного дня хоча б кілька хвилин. Це краще, ніж читати сотні статей про розвиток мозку і нічого не змінювати в житті. Бо мозок працює краще не від того, що ми про нього думаємо, а від того, що ми з ним робимо. Отже, якщо ви хочете краще запам'ятовувати, швидше мислити, легше фокусуватись, знижувати стрес і зберегти ясність розуму надовго, почніть із простого, з перехресних рухів. Це не чарівна пігулка, але це реальний інструмент, який працює. Спробуйте просто сьогодні. А якщо хочете більше таких практичних технік, залишайтесь зі мною. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!